Цього року погода дивує українців аномальним теплом. Літні, майже спекотні температури затягнулися практично до початку жовтня. Втім, далі різко похолоднішало, аж до заморозків. І хоча зараз повернулася тепла погода, але осінь бере своє, і високих температур вже немає. Якої ж погоди чекати у листопаді та до кінця осені? Чи можлива рання зима та чи будуть в Україні сильні морози? Розповіла Віра Балабух, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту ДСНС України. Метеорологічне літо в Україні цього року було досить довгим. На Миколаївщині та Херсонщині воно тривало близько 180 днів. Із чим пов'язана така аномальна погода? І чи можливо, що у наступні роки вона також продовжиться? Метеорологічне літо – це період із середньою за добу температурою повітря плюс 15 градусів та вище. Цього року літо в Україну прийшло всередині травня і тривало майже до першої декади жовтня. Лише на заході початок жовтня був прохолодним. Аномально висока температура повітря у вересні та на початку жовтня була обумовлена потужним антициклоном, у якому за безхмарної погоди атмосфера суттєво прогрівалася. Завдяки циркуляції атмосфери на території України також надходили теплі та сухі повітряні маси із субтропіків. Аномально високій температурі сприяло і загальне підвищення температури повітря на нашій планеті, яке зумовлене посиленням парникового ефекту. За даними Всесвітньої метеорологічної організації, концентрація вуглекислого газу в атмосфері досягла максимуму за 800 тисяч років. Збільшення сонячної активності протягом 25-річного циклу, яка у жовтні 2024-го досягла максимуму, також сприяло підвищенню температури повітря. Спільна дія цих факторів і зумовила таку аномально теплу погоду.
Цитата. Аналіз наявних тенденцій та кліматичних прогнозів показує, що тривалість літа в Україні зростатиме. Воно буде розпочинатися раніше і триватиме довше. Тому тривале та спекотне літо, яке ми спостерігали цього року, очевидно, незабаром стане нашою новою кліматичною нормою. Максимум температури на землі був побитий у липні 2024 року. Чи буде ще цього року бабине літо? У другій половині жовтня в Україні вдарили вже сильні заморозки. Нині вони відступили, а температура дещо зросла. Але чи буде ще бабине літо? Температура повітря поступово знижується, як і зазвичай у цей період. Тому суттєве підвищення середньої за добу температури вище за плюс 15 малоймовірне. Так що бабине літо цього року навряд чи ще буде. Якою ж погода буде у листопаді? На що нам чекати в останній місяць осені? Аномальне тепло ще затримається? Чи прийде вже різке похолодання? І коли можливе зниження температури? За даними розрахунків світових прогностичних центрів, середня за листопад температура повітря в Україні може бути на 1-2 градуси вищою за кліматичну норму. Однак про те, коли буде потепління чи похолодання, сказати з такою завчасністю не можна. Про те, яких зазначень може досягти температура повітря, достовірно можна дізнатися лише за 5 діб. Тому потрібно стежити за прогнозами Українського гідрометцентру та обласних центрів із гідрометеорології. Вони обов'язково про це мають повідомляти. Про те, коли будуть опади, яку вони матимуть інтенсивність та тривалість, можна також сказати лише за 5 діб. Тому спрогнозувати зараз, чи будуть у листопаді сильні та затяжні дощі, неможливо.
А на яку погоду чекати нам взимку 2024-2025? І чи можливо, що ця зима все ж таки буде теплішою за попередні? Очікується цього року зима тепла. Середня за сезон температура повітря може бути на 2 градуса вище за норму. Цитата. «В останні роки у нас відзначається тенденція до суттєвого підвищення температури повітря взимку. За останні 30 років вона стала теплішою в Україні майже на 1,5 градуси порівняно з 70-80-ми роками минулого століття. Тому ймовірно, що ці тенденції збережуться і цього року». Сезонні прогнози – це кліматичні прогнози. Ми можемо сказати лише, наскільки очікувана середня температура повітря за сезон може відрізнятися від кліматичної норми. А от сказати, якою саме буде температура повітря і коли, можна лише за 5 діб. Так само це стосується і запитань, а чи буде на сході України до мінус 30 градусів, або чи можливі сильні снігопади цієї зими. Відповіді на ці запитання можна надати також лише за 5 діб. Тому очікуємо і сподіваємось, що наші метеорологи будуть вчасно нас сповіщати про зміни погоди.